Таємниця була у Бога, мрія, схована в серці Христа, не відкрита колишнім пророкам, щоб здійснилась віків повнота.
По Його благодаті освячені ми безцінною кров'ю Христа. В далекий день Богом призначений, народилася Церква Свята.
Злинув Дух у зібрання апостолів, і над кожним промінь палав. І говорили іншими мовами, як їм Дух промовляв.
Дивувалися люди побожні, що прийшли туди звідусіль, Тож говорять про справи Божі дуже, дуже просто, без всяких зусиль.
Промовляти усе зрозуміло... Диво, ніби примарний дим! Може, зранку нічого не їли, Повипивались вином молодим?!
А Петро говорив сміливо, відкривалась небес висота, Проривалось у світ Боже диво, будувалася церква нова.
Господня улюблена, на землі вона тіло Христа. Вона не мучена та не погублена, укріпляється та підроста.
Освіти нас своєю правдою, щоб любов твоя з нас потекла, щоб були ми і сіллю, і розрадою, і творили Божі діла.
Церква — люди, що взяті від світу. Громадянство небесне у нас. Ми улюблені Божі діти і піднесені будемо в свій час.
Бог Отець всю Христову родину посадив на небесних місцях. Слава Отцю, Сину і Святому Дусі в віках.